Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 26 січня. Христос посеред нас! Якщо вас звати Петро або Яков, і ви народилися сьогодні або ж неподалік від цього дня, у вас є нагода відсвяткувати свій День Ангела. В своєму посланні до Галатів святий апостол Павло промовляє: «Ті, що Христові, розіп'яли свою плоть із пожадливостями та пристрастями. Якщо живемо духом, то за духом повинні і діяти. Не будьмо марнославні, не роздражнюємо один одного і не заздрімо один одному. Брати, якщо людина і впаде в якийсь гріх, то ви, духовні, виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи себе самих, щоб і собі не впасти в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христов». Сьогодні Православна Церква вшановує преподобного 17 століття Єлеазара Анзерського. Отримавши благословення батьків, він вирушив до далекої Соловецької обителі, щоб стати ченцем. Саме у монастирі відкрилася надзвичайна художня обдарованість юного подвижника. Йому навіть доручили займатися оздобленням головного храму Соловецького монастиря на честь Преображення Господнього. Проте душа Єлеазара прагнула лише єдиного – Царства Божого та постійного перебування в молитві. Мудрий соловецький ігумен благословив його жити усамітнено на відлюдненому Анзерському острові. Там Єлеазар подвоїв свої духовні подвиги та зібрав біля себе небагатьох учнів, з якими проводив святе життя. Був серед них і священноінок Микита, що прагнув в усьому наслідувати приклад свого духовного наставника. Згодом преподобний Єлеазар звелів постригти його в ченці з ім'ям Никон. І ніхто тоді, окрім святого старця, не міг уявити, що воля Божа буде в тому, аби Никон став в майбутньому патріархом всієї Русі. Цар Михайло Феодорович, дізнавшись про святе життя Єлеазара, викликав його до Москви. Там преподобний старець пророчо відкрив йому звістку про народження сина. На радощах цар збудував на Анзерському острові чудовий кам'яний храм на честь Святої Трійці та з великою пошаною ставився до преподобного, молитвами якого, як вважав можновладець, Господь і подарував йому довгоочікуваного спадкоємця. Шановні брати і сестри, продовжуючи звершувати добру справу допомоги ближньому, не полишимо на самоті зі складною хворобою Анастасію Лазорець, що проходить лікування в Національному інституті раку. Родина вичерпала власні можливості, тож тепер слово за нами. Я певен, радіогромада, як завжди, підтримає хвору дитину. Телефон мами дівчинки 8 067 528 83 92. Повторюю, 8 067 528 83 92. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному, хто відгукнеться. 8 067 528 83 92.
Це був православний календар за 26 січня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Якщо ти хочеш допомогти суспільству, то виправляй краще себе, а не інших. Якщо ти виправиш себе, то відразу покращає і часточка суспільства, казав схимонах Паїсій Святогорець. Тож спробуємо сьогодні зробити наше суспільство досконалішим, скориставшись мудрою порадою цього святого. Христос посеред нас!